21 вересня Україна повернула з російського полону захисників Маріуполя, зокрема військових Азову. Обмін відбувся у Чернігівській області. З полону звільнили 215 українських військових, 108 – це бійці Азову. На цьому відео Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими ви бачите, як звільнені повертались додому. В обмін на 200 українських захисників Україна передала Російській Федерації голову політради забороненої партії «Опозиційна платформа за життя» та кума президента Росії Путіна Віктора Медведчука. Його підозрюють у скоєнні таких злочинів: посягання на територіальну цілісність України, розкрадання природних ресурсів, передача таємної інформації російським спецслужбам, державна зрада та сприяння діяльності терористичної організації.
Віддати Медведчука за справжніх воїнів не шкода. А він пройшов всі слідчі дії, які передбачені законодавством. Україна отримала від нього все, що необхідно для встановлення правди в рамках кримінальних проваджень.
Серед звільнених з полону житель міста Долинська Кіровоградської області Олександр Музинський. У полоні він був 126 днів з 17 травня. Суспільному розповів, як дізнався про обмін.
Це стало несподіванкою. Ну, всі ми чекали цього, просто коли це буде, ми не знали. Сразу сльози радості. Щасливі. І не тільки я, всі були раді і щасливі.
Захищати Україну Олександр Музинський пішов у 2014-му.
Коли почалася війна, він пішов у воєнкомат для того, щоб піти в армію. Це в 2014 році. Але його не взяли. Пояснили, що вони не можуть взяти в зв'язку з тим, що у нього поганий зір. Сам знайшов Азов, поїхав у Київ, пройшов співбесіду, і вже з кінця літа або на початку осені 2014 року він опинився в батальйоні «Азов», він був артилеристом.
Як дізнався про повернення батька, Суспільному розповів його син.
Подзвонила жінка його і сказала, що батько їде додому. Радості багато було. Ми не знали, але ми ждали до останнього. І надіялися, що все буде хорошо.
Антоніна Крейтор, новини на Суспільному, Кропивницький.